Реформа місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні, яка стартувала в дві тисячі чотирнадцятому році, базується на досвіді, досвіді різних країн. В першу чергу, звичайно, йде мова про європейські країни. Також все, що напрацьовано в Україні, враховує кращі елементи із свого національного досвіду, досвіду країн Північної Америки. Ну, але, звичайно, оскільки Україна є європейською державою і Україна ратифікувала Європейську хартію місцевого самоврядування, наше законодавство, яке формується сьогодні, наша реформа, яка відбувається сьогодні, базована на європейському досвіді. Отже, давайте спробуємо розглянути європейський досвід не в академічній манері, а виходячи із практичного його застосування. По суті, коли йдуть дебати в Україні, часто на телебаченні можна почути, а це відповідає європейському досвіду, о, а це не відповідає європейському досвіду. В світі такого нема. Насправді, досвід різних країн Європи є дуже відмінний один від одного. І в світі можна знайти самі різноманітні моделі. Якась країна є більш децентралізованою, якась країна є менш децентралізованою, в якій є достатньо жорстка державна вертикаль. Різні органи місцевого самоврядування чи органи виконавчої влади мають різні повноваження. Але попри все, більшість європейських країн об'єднує дві ключових ідеї. Ідея перша, що будь-яка демократична країна не може вважатися демократичною, якщо влада не є виборна і влада не є підконтрольна людям. Тому більшість європейських країн представляють собою достатньо децентралізовані республіки чи монархії. Друге, всі європейські країни є членами Ради Європи, і всі вони ратифікували Європейську хартію місцевого самоврядування, яка встановлює певні ключові зобов'язання країн, а саме гарантувати в Конституції чи в законодавстві право громад на місцеве самоврядування, тобто вирішувати значну частину суспільних справ під свою відповідальність в межах закону, маючи на це достатні фінансові ресурси. Причому рівень достатніх фінансових ресурсів визначається власне державою, економічною спроможністю цієї держави та спроможністю громад, які наділені правом місцевого самоврядування. Коли ми говоримо про досвід реформ, які проходили в Європі, який можна врахувати в Україні, ми повинні для себе зрозуміти, що є по великому рахунку дві великі групи країн з різним досвідом.
Одна група країн – це ті, які періодично, там раз приблизно на тридцять років, здійснюють достатньо ґрунтовну реформу адміністративно-територіального устрою та місцевого самоврядування, змінюючи адміністративно-територіальні одиниці, змінюючи повноваження органів місцевого самоврядування та ресурси, які до них надходять. І друга група країн – це країни, які з різних політичних чи історичних підстав не можуть здійснити такі реформи, і тому вони знаходять, ну, свій шлях якийсь такий, ну, м'як-, м'яких реформ, за якими поступово створюються там об'єднання громад, держава заставляє їх працювати, співпрацювати між собою у різних сферах. І це достатньо складна історія формування управління от в таких країнах. Ми будемо говорити і про перший, і про другий досвід. Перший досвід, звичайно, для нас є більш важливий і актуальний. Дуже важливо, коли ми говоримо про вивчення і застосування досвіду, декілька речей, які є спільними для будь-якої країни, для тої, що здійснює швидку і системну реформу, чи для тої, яка постійно, помаленьку удосконалює свою систему управління. Тобто, перше, що потребує вивчення і врахування, це взаємовідносини взагалі в адміністративно-територіальній одиниці, взаємовідносини органів публічної влади, які там існують, взаємоповноваження органів місцевого самоврядування в адміністративній одиниці різного рівня адміністративно-територіального устрою, яким чином забезпечується фінансова спроможність органів місцевого самоврядування, яким чином побудовані взаємовідносини як по горизонталі між органами місцевого самоврядування одного рівня, так і по вертикалі між органами місцевого самоврядування різних рівнів адміністративно-територіального устрою. І ще один дуже важливий ключовий аспект, який сьогодні в Україні є абсолютно нерозробленим і немає спільної думки на рівні політичному, це як забезпечується вплив держави, визначення державної політики і державного нагляду над органами місцевого самоврядування, які мають серйозні повноваження і здійснюють дуже багато функцій, які є критичними для існування безпечного і комфортного середовища для людини у там, місті, селищі чи містечку.